Так, це упругий голуба. Ось така от овальна ягода. Мясистый. Вкус обалденный. Ну, наверное, из-за солнца все набрало сладости, у каждого свой вкус. Я вже в оттенках уже мало що соображаю. В общем, ріжу упругий. Сьогодні 16 серпня. Так, а це Донецький огоньок. Ось такий він, невеликі гроночки. Сладость тут дуже висока. Ну, все. Подивлюсь, може, його весь і зріжу. Його небагато тут. Так, Донецький огоньок. Красивий, піде під Казанову. Бо там не повний ящик. Продовжуємо, сьогодні 16. Це форма Калугіна Клас. Ну, ягода тут не дуже крупна. От тут, де бачу, ось невелика гроночка і ягода покрупніє. Ну, а там далі. Ну, він йде по возрастающей. В прошлом году я його вообще дивився, не було на що дивитися. Таке полу. Уже в этом году якийсь определенный рост есть. Мясиста. Вкус непоганий. В общем, пока він буде жити. Так, Клас Калугіна. Сьогодні 16 серпня. Так, а це прийшов черед Ксенії. Сьогодні 16 серпня продовжується. І ми зараз будемо починати її. Ну, хто Ксенію не знає. Там хрустяща ягода, дуже сладка. Да. Цей год исключительный. <clears throat> Так що Ксенія, вона завжди була непогана. Ну, тут з окрасом трошки хуже, але вона хрустяща до самого низу. Так що ми її будемо зараз зарізати, наверное, повністю. Ксенію, а потім подивимося на Розалінду, подивимося на Хохотушку. Вони теж з одного поля ягоди. Будемо дивитися на них. Так, це Ксенія, ріжемо перший куст. 16 серпня. Так, а це Розалінда. Це Воронюк собі приписав. Так, зараз подивимося. Ну, я теж от нижню ягодку візьму. З хрустом сладюща. Тут вона просто сонце менше. Не так окрашена. Ну, сладості тут хватає і там, і там. Ріжу теж. Це Розалінда. Теж сьогодні 16 серпня. Ріжемо, продовжуємо різати далі.